У нас коротенький випуск по фарбуванню ялинки міміка. Можливо, ви вже бачили, як те ж саме робив Костянтин у іншому відео, але ми надрукували дві таких, і мені захотілося зробити свій варіант цієї мініатюри. Спочатку я буду ґрунтувати мініатюру чорним кольором, після чого буду наносити шари сірого та білого кольорів сухим пензлем. Це потрібно, щоб фарба краще трималась та не відлущувалась з мініатюри. Також це допоможе краще бачити деталі на мініатюрі, та акрилова фарба буде яскравішою на білому фоні. Для ґрунтування мініатюр використовується саме акриловий ґрунт, а не звичайна фарба. Ґрунт саме вирівнюється на будь-якій поверхні і більш ціпкий для подальших шарів фарби. Чим більш матовий ґрунт після висихання, тим краще буде лягати на нього фарба. Далі я змішую в вологій палітрі білі чорнила з чорним ґрунтом для сірого тону. Тут підійде любий білий чи сірий акрил, але спеціальні фарби для мініатюр працюють краще, бо в них пігмент кольору меншого розміру. Сіре та біле я дуже легенько наношу м'яким сухим пензлем на всі виступи і края мініатюри. В принципі, на цьому етапі можна завершити. У нас нанесені тіні та світло, і така мінька вже підходить для гри. Що ж, вже вечір наступного дня і ґрунт на ялинці повністю висох. Загалом, щоб ґрунт висох, йому бажано постояти десь 2-3 годинки, краще більше. З кольорів я буду використовувати Vallejo та Citadel. Базові кольори будуть сині та фіолетові, до яких я трошки докину червоних відтінків, жовтий для очей та коричневий для стовбуру ялинки. Можливо, потім ще замішаю жовтий з синім, щоб отримати зелений, але це вже подивимося. На зображеннях в інтернеті у міміків я бачила такі фіолетові та сині відтінки морди, язику, і я спробую це відтворити. Що ж, можна починати. Базовий тон для міміка буде фіолетовий, тому я змішую його на палітрі з іншими кольорами. Так вони будуть виглядати більш органічно. Для самого фарбування мені подобається використовувати вологу палітру. На такій палітрі акрил не висохне за 10 хвилин, і я зможу використовувати ці фарби навіть через тиждень, якщо щільно закривати контейнер. На цьому етапі важливо зафарбувати більшість білого на нашій мініатюрі, щоб потім на самих світлих місцях були плавні переходи кольорів. А чорний колір, там де на мініатюрі тінь, я постараюсь не фарбувати взагалі. Можна сказати, що тіні я зробила під час ґрунтування міньки, і їх треба буде підправити у кінці.
Що ж, от і готов базовий середній тон на головних деталях мініатюри. Тепер можна фарбувати все інше та переходити до нанесення світлих тонів та дрібних деталей. Зелений по тону тут ближче до синього, так він не буде вирізнятися із загальної схеми обраних кольорів, та наношу його одним напівпрозорим шаром, щоб не втратити об'єм, який дають попередні шари чорного та білого. І таким чином гілки ялинки не будуть сперечатися за увагу з мордою міміка, коли ми будемо дивитися на мініатюру. Тепер потрібно висвітлити ті частини, де на мініатюру падає світло природним чином, чи ті місця, до котрих я хочу привернути увагу. І найскладніше – очі. Спочатку наношу напівпрозорими шарами жовтий, щоб очі наче світилися. І роблю зіниці самим тонким пензлем, що в мене є, розміром 0,0. Якщо що, у рази простіше це робити тонким чорним лайнером. Можна просто поставити їм крапки, зафарбувати їх, якщо не влучило, і так аж допоки ви не будете задоволені результатом. Тут я теж постійно виправляю помилки жовтим і знов наводжу зіниці. Остання деталь – відблиск світла на очах. Очі тут досить великого розміру, тому я спробувала ще нанести тінь від відблиску, щоб підкреслити об'єм. Ось і все. Ялинка мімік готова. Я дуже задоволена результатом, тому що для мене фарбування мініатюр – це чудове хобі. І цим процесом можна насолоджуватись, навіть якщо ви не плануєте використовувати мініатюри для якоїсь рольової гри. Така собі об'ємна розмальовка виходить. Дякую, що додивилися до кінця. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі! Я дуже задоволена результатом. Ще раз. І до зустрічі! Руки пізда просто.